Вітаю на каналі "Що ти плетеш?" Ми будемо з вами виготовляти сумочку для ляльки у подарунок нашим діточкам. Лялька-співачка має летіти в турне, виступати з подругами на концерті. Зробимо для неї набір аксесуарів, які треба з собою мати в сумочці. Для плетіння сумочки використаємо японський бісер Miyuki Delica і тонку жилку. Підготуємо голку для бісеру та ножиці. Для ручки потрібен ланцюжок, 4 з'єднувальні кільця, бісер, міцна нитка та 2 голки. Для підкладки використаємо фетр. Також нам потрібні допоміжні матеріали та інструменти: папір, нитки, олівець, голки для шиття, гострі ножиці та пласкогубці. Використаємо їх для з'єднання металевої фурнітури. Плетемо перший рядочок, починаючи із рядка, позначеного на схемі. Спочатку набираємо дві бісеринки, всі наступні бісеринки доплітаємо в ряд по одній. Плетіння цеглинками має тільки 5 різних прийомів. Перший прийом – набір початкового рядка. Рядочок має 20 бісерин. Щоб бісеринки рівно стали, повертаємося назад в бісерний рядочок від останньої до самої першої бісеринки. Так наш перший ряд буде надійно зафіксований і плетіння буде акуратне і красиве. Другий прийом – початок бісерного ряду. Новий ряд ширший на півбісеринки з краю. Завжди на початку ряду набираємо дві бісеринки. Зачіпаємо голочкою жилку між першою і другою бісеринкою старого ряду. Виводимо голку в другу бісеринку першого ряду.
Третій прийом. Основне плетіння. Доплітаємо по одній бісеринці. Набираємо бісеринку, зачіпаємо голочкою жилку між двома бісеринками старого ряду, щоб бісеринка розташувалася по принципу бджолиних сот. Тоді повертаємося голочкою в нову бісеринку, виводячи голку вверх в робочу позицію. Далі повторюємо той самий прийом до кінця ряду. Четвертий прийом. Закінчення ряду, де новий ряд на пів бісеринки ширший, ніж старий. Перед останню бісеринку плетемо, як звичайне плетення. Останню бісеринку ряду набираємо і зачіпаємо голкою жилку в тому ж місці між двома останніми бісеринками старого ряду. Повертаємося в нову бісеринку, виводимо голку в робочу позицію. П'ятий прийом. Новий ряд на півбісеринки менший за старий. Зверніть увагу на схему. На ній позначені бісеринки нові червоним кольором та бісеринки старого ряду, які нам потрібні в цьому прийомі, помаранчевим кольором. Набираємо дві бісеринки. Голкою зачіпаємо жилку між другою і третьою бісеринкою старого ряду. Повертаємося в другу нову бісеринку, тоді в першу. Тепер нам потрібно, щоб бісеринки стали на своє місце. Проходимо в бісеринку старого ряду, яка розташована між новими. Повертаємо голку в робочу позицію, проходячи в третю бісеринку старого ряду і другу бісеринку нового ряду. Закінчення ряду, де новий ряд на півбісеринки менший, виконується як основне плетіння. Набираємо бісеринку, зачіпаємо голку за жилку між двома останніми бісеринками старого ряду, проходимо голкою назад в нову бісеринку. Все, ряд закінчений. Плетемо, використовуючи ті самі прийоми, верхню частину сумочки по схемі. Хвостик жилки залишаємо. В кінці виведемо нижню жилку назустріч верхній і зав'яжемо вузлик. Доплітаємо деталь сумочки з нижньої сторони вниз від червоної стрілки.
Коли в нас закінчується жилка, виводимо хвостик в попередній ряд. Зав'язуємо вузлик. Затягуємо його близько до плетіння. Можна зробити два вузлики для надійності. Хвостики жилки ховаємо в плетіння, слідкуючи, щоб вузлик заховався в ближню бісеринку. Виводимо подовжену жилку в робочу бісеринку. Плетемо верхню частину сумочки із зірочкою. Схему сумочки ви можете скачати за посиланням в описі відео з Пінтересту. Також в описі ви знайдете список матеріалів. Обмальовую на папері деталь сумочки по контуру олівчиком. Вирізаємо деталь на 2 мм меншу з кожної сторони. Це потрібно для того, щоб підкладка заховалася в бісерні деталі. Перевіряємо розмір. Добре, лекало ніде не виступає поза бісер. Підбираємо фетр. Я буду використовувати чорний фетр товщиною 1 мм. Кусочок фетру згинаємо пополам. Зрівнюємо нижню частину лекала сумки із згином фетру. Вирізаємо. Підкладка з фетру додасть додаткового об'єму сумочці і надасть форми. З ним сумочка набуває довершеного вигляду. Тепер зшиємо бокові частини підкладки. Зав'язуємо вузлик і зшиваємо акуратно по самому краю один бік, потім так само другий. Нитка може бути звичайна для шиття. Підкладка готова. Всередині є місце для аксесуарів. Тепер, коли всі деталі основної частини сумки готові, будемо зшивати їх разом. Підкладку сумки прикріплюємо до бісерної частини знизу і зверху. Боки підкладки до бісерної сумки не пришиваємо. Збираємо частини сумки, використовуючи міцну нитку. В мене POLYART 60. Зав'язуємо вузлик і починаємо зшивання сумки з нижньої частини. Вузлик ховаємо в частині з фетру. Прихоплюємо голкою жилку між бісеринками задньої частини сумки за сам край фетру і відповідно за жилку між бісеринками частинки сумки із зірочкою. Таким способом зшиваємо нижню частину сумки. Слідкуємо, щоб нитка була добре натягнута.
Зшиваємо місце, де розширюється сумочка. Тут зачіпаємо голкою не жилку, а проходимо в бісеринки, як показано на схемі. Бокову частинку сумки з'єднуємо, добираючи бісеринки, як в мозаїчній техніці плетіння. Потрібно доплести додаткових 5 бісеринок. Нам потрібно добрати ще одну бісеринку, щоб прикріпити ручку сумочки. Тепер повертаємося в зворотному напрямку, з'єднуючи бісеринки нові із другою частиною бісерної сумки. Виводимо голку донизу сумки і ще раз повторно проходимо низ швом зшивання. Другий бік сумочки зшиваємо так само, як перший. Пришиваємо верх підкладки, захоплюючи жилку між першим і другим рядом сумочки по рахунку зверху. Ховаємо ниточку в плетіння і обрізаємо кінчик. Плетемо ручку сумочки. Використовуємо дві голки і нитку POLYART. Набираємо спочатку дві бісеринки. Далі продовжуємо плести, добираючи по одній бісеринці. Можна першу бісеринку зафіксувати булавкою, це зручно. Для ручки я набрала 27 бісерин. Збираємо деталі ручки. Нам потрібно підготувати два кусочки ланцюжка довжиною 23 мм, 4 кільця діаметром 4 мм. Розгинаємо кільце і проселяємо в нього бісеринку і підготовлений кусочок ланцюжка. З другої сторони також з'єднуємо кільцем ланцюжок з бісерною частиною. З'єднуємо ручку і сумочку. Готово! Сумочку приємно тримати в руках. Відчувається якість, всі бісеринки одинакові, щільно прилягають одна до одної. Як на мене, результат перевершує очікування. Якщо вам теж сподобалася сумка, ставте вподобайку.
Тепер наша лялька справжня зірка і майже готова до подорожі на концерт. Подорож і на виступ нашій лялі знадобляться стильні окуляри, мікрофон, квиток, закордонний паспорт і, звичайно, телефон. Шаблон аксесуарів знайдете за посиланням в описі відео. Його можна роздрукувати на фотопапері або картоні. Я використала фотопапір. Для надійності проклею зверху скотчем. Вирізаємо, збираємо сумочку. Наша ляля суперзірка готова до турне. А ви не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні випуски з цікавими ідеями, які я вже готую для вас.